Це один із цехів підприємства, яке виготовляє м'ясну продукцію – ковбаси, сосиски, м'ясні делікатеси. Компанія на ринку понад 30 років та має свою мережу збуту. Щоб виготовити продукт від початку до кінця потрібно в середньому 20 годин електрики. З початком вимкнень асортимент скоротили.
Найбільш тривалий такий процес, який займає до декількох тижнів, так, це ми поклали на паузу виробництво таких продуктів, як сирокопчені, сиров'ялені ковбаси, деякі види полукопчених ковбас.
Зберігати сировину на продукцію під час вимкнень підприємство може, бо має морозильні камери з температурою мінус 24 градуси. Вони тримають холод більше 6 годин. Останні 2 тижні світло у цехах вимикати перестали. Відтак працювати стало простіше, каже Наталія.
Підлаштовувались під графіки, поки були дотримані графіки, потім переносили, так, виходили в нічні зміни, доробляли той чи інший продукт, доварювали. У нас є генератор, але він, ну, скажімо, недостатньої потужності, щоб тягнути нам всі процеси одночасно.
У цехах також працює релоковане підприємство із Сумщини. Виготовляють снеки із свинини, яловичини, курятини. Вперше за 13 років роботи працівникам довелось працювати в нічні зміни.
Недільки 4, тако підряд, що ми мучилися, світло виключали, але нічого, справлялися. Ми приходили на 11 ночі і до 6 ранку, 6, 7. Як коли робота. Було багато роботи, лишалися тяжко, але в цей час треба привикати до всього.
В область підприємство перевезло своє обладнання. Із працівників переїхали двоє. Микола – один із них. Він технолог виробництва із виготовлення кокосових чипсів. Це ще один різновид продукції, яку робить компанія.
Ми отримуємо сировину, саме кокос з Африки, Кот-д'Івуар. У нас проходить процес лущення, процес нарізки. Я вже сам мариную, там, які, в зависимості, які у нас смаки є, там манго, апельсин, какао. Ось цей смак, що зараз я мариную, він називається він солений з пармезаном. Воно сушиться в даній печці ПТНТХ при температурі 100 градусів. Ось ця смажня вже готова. Воно приблизно години 3-3,5. Зараз я вам покажу. Я в листопаді працював практично цілий місяць вночі. Тому що вдень були перебої, а вночі було світло більш-менш там 7-8 годин. Я вже і сам вночі там маринував, сам виходив вночі.
Ось шафа, де сушаться наразі наші снеки. Ми можемо відкрити, подивитися, так?
Супервайзерка підприємства Оксана Розпутна каже, рішення працювати в нічний час прийняли, щоб зберегти виробництво та робочі місця. Тепер, коли світло не вимикають, вночі продовжують сушити м'ясо та смажити чипси з кокосів, бо ці процеси найбільш енергозатратні.
Приходить оператор термокамер, він смажить. Йому треба дві людини, щоб допомагали, бо коли вже снеки підсихають, то їх треба перевернути, вони тоді швидше сохнуть. Ми готові працювати в ніч для того, щоб трохи розвантажити енергосистему. Так, і щоб була робота в нас. Дуже важко працювати людям вночі. Це дуже нам в грудні ми це відчули.
Нічна зміна на підприємстві триває від 23 до 6 години. Ірина Капуш, Назар Волошенюк, Суспільне новини Чернівці.